Вересень для Скорпіона – це місяць, коли все таємне може стати явним. Вам знадобиться внутрішня витримка, інтуїція та чітке розуміння своїх цілей. З одного боку, бажання розпочати нове, з іншого – відлуння незавершеного. Ви будете гострі на відчуття, і саме це допоможе ухвалювати правильні рішення. Цей місяць стане своєрідним порталом. Він або підніме вас на новий рівень, або примусить знову пройти старі уроки. Головне – не тікати від себе. Скорпіон завжди глибший, ніж здається. І саме глибина зараз – ваша сила. Робота і гроші. Вересень відкриє перед вами двері, які довгий час були зачинені. У вас буде нагода або повернутися до старого проєкту з новими силами, або нарешті реалізувати ідею, яку ви виношували в тиші. Ви можете бути більш прямолінійними, і це дасть свої результати, особливо у переговорах. Варто уникати конфліктів із керівництвом чи партнерами. Ваше слово може бути занадто різким. Краще діяти через стратегію, а не через силу. Фінансово вересень сприятливий, особливо для тих, хто працює у сфері технологій, медицини або досліджень. Можливі несподівані надходження або компенсації, але є ризик імпульсивних витрат, особливо під впливом емоцій. Контролюйте себе. Кохання і сім'я. У коханні глибина, ревнощі, пристрасті і рішення. Якщо ви у парі, вересень стане місяцем перевірки на щирість. Ви можете дізнатися щось нове про партнера, і це змусить задуматися. Не поспішайте з висновками, дайте час, щоб побачити справжнє. Самотнім скорпіонам зірки радять не хапатись за перше сильне почуття. Зараз ви приваблюєте магнітом, але не кожен здатен витримати вашу інтенсивність. Справжнє з'явиться, коли ви трохи приглушите зовнішню силу і відкриєтесь по-справжньому. У родинному колі можливі конфлікти через старі образи або нерозуміння, але саме зараз можна проговорити те, що давно боліло. Важливо не мовчати, але й не ранити словами. Скорпіон вміє бути глибоким, але вчіться бути і м'яким. Здоров'я і самопочуття. Енергія буде нестабільною, то надлишок, то повне виснаження. Не ігноруйте сигналів тіла. Можливі проблеми із шлунком, тиском або нервовим перенапруженням.
Варто дотримуватися режиму сну, пити більше води і зменшити стимулятори – кава, солодке, гаджети перед сном. Фізичні навантаження бажані, але м'які, піші прогулянки, вода, дихальні практики – те, що допомагає заземлитись. Якщо маєте хронічні стани, профілактика зараз на першому місці. Емоційний стан буде дуже глибоким, можливі раптові спалахи гніву чи сліз. Не лякайтесь цього, це очищення, сприймайте це як процес. Важливі дати вересня. 2-4 вересня – день внутрішніх рішень, не приймайте їх поспіхом. 9-11 вересня – несподівані новини, важливо зберігати холодний розум. 15-17 вересня – сильні емоції, перевірка стосунків. 23 вересня – час для нових фінансових рішень. 28-30 вересня – очищення, завершення, звільнення від старого. Підсумок і порада місяця. Вересень для Скорпіона як ніч перед світанком. Все, що здається темним, насправді готує до світла. У вас є шанс змінити себе, очистити свій простір і вийти на новий рівень. Але для цього потрібно бути чесними, передусім із собою. Порада місяця. Не бійтесь глибини. Ваше головне завдання – не тонути в ній, а пірнути, побачити правду і виплисти сильнішими. Сила – це не жорсткість, а здатність залишатись вірними собі навіть у тиші. Підпишіться на канал, якщо відчуваєте, що Всесвіт говорить саме до вас. Щомісячні гороскопи, важливі підказки і сила, яку ви шукаєте тут.